Вінниця має концепцію стратегії розвитку на 2011-2020 роки. Її затвердили сьогодні, 24 вересня, на 52-й сесії Вінницької міської ради одноголосно. Загалом депутати попрацювали плідно. За 2 години розглянули 65 питань. Вінниця має концепцію стратегії розвитку на 2011-2020 роки. Архіважливий для міста документ депутати затвердили 24 вересня на 52-й сесії Вінницької міської ради одноголосно. На початку засідання пріоритетні позиції стратегічного плану народним обранцям презентував міський голова Володимир Гройсман.
Дана стратегія, концепція стратегії не є вичерпною і, безумовно, ми розраховуємо, що період роботи над формуванням самої стратегії буде зосереджений приблизно до осені 2011 року. Ми будемо залучати до розробки цієї стратегії як міжнародних експертів, так і, безумовно, наших фахівців, депутатський корпус, громадськість, для того, щоб цей документ стратегічно важливий був для нас зрозумілим, щоб він відповідав сьогодні і потребам громади, і, безумовно, виконував ті завдання, які ми ставимо перед собою.
Довгостроковий проект «Вінниця-2020» має два напрямки та 10 пріоритетів розвитку. Серед них Вінниця як сучасний регіональний центр, передова система управління містом, якісні комунальні послуги, місто дружнє до дитини. Сьогодні у Вінниці діє стратегія економічного розвитку, яка була прийнята ще у 2006 році. На сьогоднішній день більшість положень її виконана, тож попереду, каже очільник міста, серйозні завдання – виконання довгострокових планів на майбутнє.
Дана концепція стратегії Вінниця 2020 включає в себе 10 пріоритетів, які є визначальними і дають відповіді на короткострокові і довгострокові плани розвитку нашого міста до 2020 року.
Впродовж сесії депутати визначились з основними напрямками бюджетної політики міста, розглянули хід виконання міської програми протидії захворюваності на туберкульоз. Загалом за 2 години депутати обговорили 65 питань. Серед внесених пропозицій була озвучена і неочікувана – створити для вінничан кодекс проживання, який би забороняв паркувати авто на подвір'ях житлових будинків, розвішувати білизну та палити на балконах і вигулювати собак на стадіонах. Запропоновану ідею поки що взяли на замітку.